Привозять, значить, калаш. Ну як калаш? Пше калаш, польський W B P. І власник так легко і невимушено каже: слухай, придбав собі класний американський У С М для калаша, такий лайтовий, прям огонь, поміняй. І каже, так, ніби там на п'ять хвилин роботи. Хе-хе-хе, ні, думаю, сатана, ти мене так просто в цю преісподню не затягнеш. Я, якщо і спущусь в це пекло з заміною У С М американського на калаші, то тільки з власної ініціативи і з цікавості, чи зможу я конкретно оцю модель встановити на калаш. Я казав і ще раз кажу, глибокий тюнінг на калаш, американський тим паче, це прямо дійсно як масть пойдет, як карта ляже. Щось стає, щось не стає, зважаючи на те, що справжнього А К М, от типа розмірів, американці знімали з якогось румунського, болгарського, пиленого, перепільного. Тому це взагалі завжди гра. І зважаючи на те, що у нас оцей У С М вже подряпаний, пошкоджений, по чиюсь душу він вже приходив У С М. Зараз.